Я вірю в те, що світ вимірюється не днями й роками, а лише моментами, що назавжди залишаються в твоїй пам'яті, і людьми, яких ти зустрічаєш. І мені дуже повезло зустріти двох самих важливих для мене людей в своєму житті. Ще з самого народження. Мам, тато, це відео для вас. Як же я вам вдячна за то, ким я є зараз. За те, що я завжди була тою людиною, яка могла довірити своїм батькам будь-яку історію. За те, що з самого дитинства я брала відповідальність за себе сама. За те, що мала можливість вчитися на своїх помилках, а не отримувати знання того, що добре, що погане у вигляді ваших заборон, а отримувати шишки на своєму досвіді. За те, що я ніколи не говорила фрази «батьки мене за це вб'ють». За те, що вбила я лише себе сама, коли переживала погані періоди собою. А ви допомагали і були поруч. Були поруч, я маю на увазі не фізично, а морально. Я постійно знаходжуся за 100 кілометрів від вас. Но ви завжди були поруч, за те, що ви не боялись жити і вчитися. Відпустити мене в інше місто, коли мені було всього лише 14. За те, що вірили і довіряли, що я б в цьому житті не зробила, навіть якщо те, що я роблю, це об'єктивно якийсь ідіотизм, я не ідеальна донька, я живу далеко від вас. І буває, що я довго не дзвоню, буває, що я вибираю провести час з друзями, ніж просто записати голосове повідомлення про те, як пройшов мій день. За те, що я можу дорікати вам у чомусь, коли в мене поганий настрій, і обіжатися на вас тоді, коли насправді обіжаюся сама на себе. І, напевно, не існує ідеальних батьків. Я взагалі ненавиджу слово «ідеальні». Воно неприємне, воно неприроднє, воно приносить лише одні страждання від свого існування. Я б не хотіла, щоб ви були ідеальними. Я хочу, щоб ви були такими, які ви є, зі своїми історіями, зі своїми досягненнями і недосягненнями, зі своєю людяністю, зі своєю чесністю, навіть до тих людей, які були з вами несправедливі. І дякую вам за те, що ви дозволяєте мені бути такою, як я є. Я дуже рада, дуже рада тоді, коли щасливий кожен з вас. Правда. Дякую за те, що ви є, за те, що ви зробили для мене. За те, що продовжуєте робити кожний день, в час кожного телефонного дзвінка, як я тобі, тато, дзвонила в 2 годині ночі, коли мені було дуже погано і ми розмовляли з тобою до самого ранку. В час кожного розчарування собі, як ти мене заспокоюєш, мам, і говориш, що я дуже сувора до себе. І говориш про всі мої досягнення, які я, на жаль, часто забуваю. Просто людське дякую. Я вас дуже-дуже сильно люблю. Завжди ваша Романія.